Наші вітання. Отримали ми сьогодні такого красення. Шкіряне крісло Relax. Придбали його і привезли з Данії. Скоріш за все, це є крісло датського бренду Hjort Knudsen, тому що ми мали схожі крісла. Під низом вони мали наліпочки. Зараз з вами детально оглянемо стан крісла та його опції. Крісло дуже красиве, таке масивно виглядає. Товста м'якенька спинка, така ергономічна підлокітнички, все-все. Обладнане п'ятьма лапками дерев'яними. Крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів в будь-яку сторону, а також має функцію розкладання і фіксування кута нахилу спинки. Давайте зараз детально оглянемо шкіру, потім покажу, як гарно розкладається спинка в ньому. По шкірі крісло виконане з натуральної люксової шкіри, погляньте, який стан. Ось. І з відстані буквально 20 см я вам показую стан шкіри. Спинка в прекрасному стані, нема ніяких ні порізів, ні тріщин. Ось дивіться, проблемне місце підлокітнички. Теж дивіться, який стан. Сидіннячко в прекрасному стані теж. Яке м'яке, яка люксова шкіра. Меблева. Такі великі масивні підлокітнички гарні. Нагадую, крісло повністю виконано в натуральній шкірі, тобто і боковинки, і задня частина спинки також виготовлена з натуральної шкіри. Так, оглядаємо. Це є фіксатор кута нахилу спинки. Погляньте, підлокітничок. Гарний стан. Ось це. Навіть помітна цяточка. Це, знову ж таки, з відстані 15 см, з відстані метра. Ось. Спинка в прекрасному стані. Натуральна шкіра повністю. Задня частина теж без дефектів. Тобто прекрасний стан крісла шкіри. Дуже гарно збереглось крісло, враховуючи, що вартість нового такого виробу в магазинах коштує від 2000 євро. Думаю, це просто прекрасний варіант. Ну, все показали, що стосовно спинки. Надзвичайно комфортна посадка, м'яка. Крісло так ніби обнімає людину, тобто воно таке м'якеньке. Погляньте, яка спинка, ергономіка, все-все. Воно така спинка масивна, м'якенька, гарненька.
Крісло розкладається таке напів, майже в лежаче положення. І тут є фіксатор нахилу спинки. Ось ми зафіксували. Тепер я його піднімаю. Бачите, лапки піднялися, а спинка позиції не змінює. Ось. Ось таке гарне кріселечко отримали. Якщо воно вас цікавить і ви хочете його замовити, в описі під цим відео є посилання на наш сайт, там наші контакти, фотографії, параметри крісла, все необхідне для отримання і придбання цього крісла.